Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста двадцять п'ять тисяч вісімсот дев'яносто особин за добу дев'ятсот десять і поранено один мільйон двісті сімдесят сім тисяч шістсот сімдесят песиголовців за добу дві тисячі сімсот тридцять, танків шість тисяч сімсот сорок сім одиниць за добу вісім. Бойових броньованих машин дванадцять тисяч дев'ятсот одна одиниця за добу двадцять сім, артилерійських систем десять тисяч п'ятсот двадцять дві одиниці за добу двадцять три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча шістнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони сімсот тринадцять одиниць за добу дві, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч сто вісімдесят чотири одиниці за добу сорок три, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот двадцять одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тринадцять тисяч вісімсот сімдесят одиниць за добу сорок чотири, спеціальної техніки одна тисяча шістсот дев'яносто одна одиниця за добу п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!